Якщо ви приватизовували коли-небудь майно і розлучалися, то ця інформація для вас. Тому що я розкажу про певний елемент такої от недобросовісності, можливо, навіть зловживанням права, а то й навіть, з моєї суб'єктивної точки зору, така от, не шахрайська поведінка, одначе, давайте краще уже розкажу по суті. Так от, до мене звернулася жінка, яка уже останні 3 роки не в Україні. Вона із цими подіями 22-го року переїхала за межі країни і живе собі спокійно. У свій час, років там 15 чи то й 20, вона приватизувала квартиру із своїм сином. Приватизувала вона у шлюбі. І тут відносно недавно вона дізнається, що є вже рішення суду про поділ ось цієї квартири. Тобто її бувший чоловік, з яким вона вже розлучена багато років, подав позов про визнання права власності на половину її приватизованої квартири. Як ви розумієте, тут є нюанс. Зараз я зроблю такий короткий відступ, екскурс в сімейне і цивільне право. В законі вказано, що так, майно набуте подружжям в період шлюбу є спільним. Про це й вказано в рішенні суду. Проте є, як ви розумієте, виняток. Виняток стосується майна приватизованого, яке є особистою приватною власністю того, хто його приватизував. Чому це так? Та тому що ніяким чином ні подружжя, ні конкретний із подружжя не має жодного відношення до набуття цього майна у власність. Це просто держава надає таку можливість. Тобто безоплатно це все діло, тобто сімейні гроші не витрачаються, якісь зусилля, тобто спільна робота чи індивідуальна, також тут не має місця. Тому це майно, маю на увазі те, яке приватизоване у шлюбі, є особистою приватною власністю того, хто приватизував. Зайвий раз підкреслюю це. Але суд, як ви розумієте, цю норму не побачив, або не захотів побачити, або ще з якихось інших причин. Як би то не було, одначе суд вирішив справу на підставі загальної норми, яка передбачає спільність майна подружжя. І тепер у нас виникає проблема, пов'язана з тим, що необхідно оскаржити це заочне рішення суду. Як ви розумієте, тут же ж чоловік, бувший, це все передбачив, що його бувша дружина виїхала за кордон, а значить повісток вона отримувати не буде. І оскаржувати в апеляційному порядку вона також не буде, бо про рішення суду їй невідомо. І він зачекав декілька років для того, щоб строки значно сплили.
щоб їй було набагато складніше поновлювати. Ну, як би то не було, я вбачаю, що підстави для оскарження є. Зокрема, можна пробувати поновити строки на перегляд заочного рішення. Далі можна подати апеляційну скаргу. Більше того, в приватизації був також і син, а він в справу залучений не був. Тобто рішення прийнято про права даного сина, про право власності на частку його майна, на частку в цій квартирі приватизованій. Тому є величезна така от варіативність, величезний простір для роботи, щоб оскаржити це рішення суду. Одначе ви повинні розуміти, що такі от недобросовісні ситуації, вони існують, трапляються. Тому, якщо ви коли-небудь приватизовували майно і були у шлюбі та розлучилися, то зверніть на це увагу. Я не думаю, що це, звичайно, така от ситуація, яка трапляється на кожному кроці, але всяке може бути. Тому ви повинні бути готові до різного роду перипетій. Тут в чому сенс? Давайте, щоб вас захистити, дам декілька порад. Захистити ваше майно. Так, хтось телефонує, зараз я його відключу. Так от, декілька порад. Отримуйте пошту. Пошту обов'язково отримуйте. Або заведіть того свого помічника, навіть коли ви виїхали, який буде її отримувати. Бо інакше ви втратите можливість отримувати інформацію про те, які судові справи у вас існують. І також час від часу можна дивитися в судовий реєстр на сайт суду, особливо за місцем вашої прописки, чи немає якихось справ, пов'язаних з вашою участю. Бо якщо є, то можна заключити договір з адвокатом, зі мною чи з командою моїх юристів, і контролювати ці судові процедури. Тому ось такі два моменти ви обов'язково врахуйте. Тобто потрібно тримати руку на пульсі як свого організму, щоб зрозуміти, наскільки він ефективно працює, так і тримати руку на пульсі вашого майна, вашої власності. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео.